Всім привіт! Сьогодні я покажу, як зробити секретну скриню. Для цього нам потрібне багаття, спостерігач, липкий поршень, трав'яний блок, будь-яку лопату, запальничку і скриню. Так, секунду, я зараз вип'ю зілля нічного бачення, щоб краще бачити. Ой. Отже, спершу ми копаємо 3 блоки вниз, потім кладемо сюди траву, потім ще тут копаємо 3 блоки вниз, потім кладемо сюди будь-який блок, кладемо багаття і ламаємо. А потім гасимо багаття, під нього кладемо спостерігач, кладемо липкий поршень, ще тут прокопуємо і сюди кладемо блок трави, далі сюди кладемо скриньку, сюди також кладемо траву, потім підпалюємо. Ой, я сказав підпалюємо. І готово. Ой. Ще краще поламаємо, щоб було реалістичніше, щоб думали, що тут просто яма. І заставимо травою. Отже, тепер дивіться. Ми гасимо ось таке багаття. І з'являється доступ до вашої скрині. Потім ви взяли свої ресурси, підпалюєте багаття і все. Да, якби тут нічого і не було. От і все. А якщо ви хочете більше лайфхаків, ставте лайки.